Друзі, всім привіт! Це компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімемо вам коротеньке відео. Нова партія приїхала Jinma 404 CN. Це у нас випуск 23-12 місяця, якщо я не помиляюся, трактора. Зараз подивимось з вами. 23 рік, 11 місяць. На один місяць промахнувся. Зборка вже, звичайно, 24 рік, тобто вони приїхали десь місяць тому в Україну лише. Сьогодні у нас травень 24 року. По трактору КМ490 двигун, 4-циліндровий, 2,5 літри має. В принципі, це така сама модифікація, як і SN або NS, оцю буковки їх путають завжди. Тільки тут ще встановлена кабіна. Кабіна на джинмах, одразу скажу, вона не дуже велика. Тут все так компактненько розташовано, але сам трактор непоганий. Є лючок, магнітолка, освітлення, пластикова базова обшивка, колоночки з двох сторін, у нас 4 обдува передніх, пічка і вентилятор є. Гідропідсилювач керма, звичайно ж, є передній двірник. Заднє у нас скло відчинається, воно на газліфтах, так само, як і дверки. До дверей у нас іде два комплекти ключів, тобто один з собою таскаєте, один, якщо що, покладете і якщо загубите, буде у вас запасний. Так, по освітленню, получається, галогенки стоять на самому тракторі, плюс додатково вмикається верхнє освітлення, плюс додатково є задні ліхтарі, вони вмикаються окремою кнопочкою. Задня частина у нас трьохточка на 700 кг підйому. Є гідровиходи, гідропара одна, тобто вона працює від дозатора, перекриваєте або на гідровиходи працюєте, або на трьохточку. Є ніжний прицепний механізм і вал відбору на дві швидкості 540 і 1080 обертів. Заливна горловина у цих тракторів у нас іде паливний бак в капоті, як і на 404 NS чи SN, хто як називає. Резина тут стоїть широка. Розборні задні диски, нерозборні передні диски. 6,5-16 передня резина, ось бачимо. І 11,2 на 24 задня. Протектор ялинка дуже високий. До речі, ще забув сказати, що кабіна в джинмі повністю йде обшита пластиком, є підстаканечки, під телефон з двох сторін. Отакий додатковий лючок для того, щоб ви дивилися, як працює ваше навісне обладнання, яке позаду їде, і так далі. Все підписано, на джинма, в принципі, навіть інтуїтивне керування, воно дуже зручно зроблено. І забув ще сказати КПП. Тут стоїть у нас 4 передачі, механіка, одна швидкість назад, повишена, поніжена передача і додатковий зменшувач ходу, тобто у вас 16 плюс 4 передач. Приборна панель вже електронна. Джинми дуже полюбляють ті, хто працює реально от Дуже багато з плужками, з культиваторами, тому що пахове зусилля при пахоті у джинми одна з найбільших з усіх тракторів, тому що у вас реально дофіга зменшувачів ходу, і ця техніка стає майже в розряд з японцями. Да? Ну, зараз, понятно, засруть в коментарях, скажуть, японська техніка — це Мерседес, а джинма — це китайський ВАЗ-2101. Ну ні, друзі, по факту редуктор на КПП тут реально стоїть гарний і працює цей трактор дуже непогано. Хоч у нього є і недоліки, але за свої гроші, до речі, про гроші, 9 тисяч доларів такий коштує з доставкою додому по всій Україні ми розвозимо. Для наших підписничків завжди зробимо або подарунок, або знижечку. Тому, якщо зацікавила така модель, набирайте номер, який бачите на екрані. Будемо чекати ваших дзвінків. Якщо потрібна консультація, не соромтесь теж, набирайте, все зробимо. Номер у вас на екрані, ссылочку на сайт я закріпив в описі і в кінці цього відео. Пока-пока, друзі, мирного вам неба і нехай війна поскоріше закінчиться.